Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
В'ячеслав, хто являється організатором цього несподівано неймовірного міроприємства?
Ну, не так уже воно і несподівано неймовірне, воно так перекочувало трошки з Гадяча, тому що ще в дві тисячі вісімнадцятому році м, був задуманий, в, так як Гадяч є гадяцькою столицею, о, козач, козацькою столицею, і от якраз на свято козацтва е, був задуманий такий забіг, як світоглядна штука для виховання не тільки підростаючого, а я думаю, що і нинішнього дорослого покоління, тому що, кажуть, е, немає такого, що е, треба правильно воспитувати своїх дітей, починати треба з себе.
Угу.
Тому якби, е, що їх воспитувати, треба м, показувати приклад. Так от, для того, щоб показати приклад, був влаштований такий забіг. У нас є Вельбівська громада, яка належить до Великобуйщанської громади, в якій дуже ка- класна природа. І тому при такій прекрасній погоді вирішили, що якщо нам зробити не просто полумарафон, те, що зараз в Європі дуже популярно, і ми ж це переймаємо, а зробити навіть марафон, тому що у нас дороги і простори дозволяють це зробити. І от виникла така ідея. Но, на жаль, е, війна трошечки змінила наші плани, на жаль. Е, І вийшло так, що е, мої друзі, в мене є там дві соціальні групи, м, в яких ми спілкуємося, і є дотичні групи в Полтаві і в інших містах, знайомих гарних, які мене питають, а ти ж все рівно будеш раз в рік бігти марафон, ну це вже традиція, то де ти будеш бігти, давай ми з тобою. Ну, кажу, давай. І отак якось воно і вийшло. Потім е, все ж таки війна, і м, я є співзасновником компанії StarLife, яка, е, звичайно, теж не знаходиться осторонь. І ми вже близько вісімдесят мільйонів е, донатили в м, З С У, в допомогу там в різні, я не буду розповідати, в що конкретно. І зараз опікуємося дуже таким важливим, цікавим проєктом, який, який курується, курується головним розвідувальним управлінням України. Це двадцять ударних груп безпілотників, які замикаються в загальну систему, там з навчанням, координацією, тобто дуже потужні речі. Розробка українська, до речі, яка коштує в двадцять-тридцять разів дешевше, чим Аналоги європейські, і з-за того, що немає часу і формально це все через Укроборонпром поки що, поки що провести, поки що це вимушені ми робити на аматорські гроші. Так от, цей проект, крім світоглядної складової, як завжди, він ще має отаку складову підтримки нашої зе ес у. І тому кожен, хто був долучений активно до цього забігу, він сто гривень скидав на <clears throat> сто гривень і більше. Були люди, які і тисячу гривень, були, які там сто гривень, були двісті, триста. В основному десь двісті п'ятдесят — триста гривень, десь така була приблизно сума з учасника, добровільна абсолютно, які вони на цей фонд жертвували. Приблизно на даний момент було зібрано вже тисяч двадцять, і зараз, якщо брати ще додатково онлайн-формат, який теж проходить як онлайн, в онлайн-форматі, плюс-мінус не готов сказати суму, але ще тисяч десять теж буде. Тобто невелика сума, тисяч тридцять. Всього треба близько трьох з половиною мільйонів. Зібрано вже силами StarLife до цього близько двохсот вісімдесяти тисяч, це менше десяти відсотків. Ну, воно з миру по нитці, як то кажуть. На жаль, не володіємо таким ресурсом медійним, як Притула, да, і такою е, взнан, взнан, е, е, відомістю, да, для того, щоб там дев'ять мільйонів за день збирати. Тим не менше, що можемо, робимо. Ну, як так.
Угу. Ну, і, і таке запитання. Е, я так е, здогадуюся, що вже якісь плани все-таки вони е, зараз намічаються. Що це може бути?
З приводу чого?
Ну, з приводу продовження цієї роботи, збору коштів, світоглядних речей.
А ви розумієте, марафон – це не, не забіг, марафон – це стиль життя.
Так.
Тому о, в Європі в кожному поважаючому себе європейському місті є традиційний щорічний забіг.
Так.
Чого в нашій громаді не має бути такої традиції? Тим більше, що Гадячина – це Гадячина козацької слави, місце, да, і підтверджене ось гадяцьким сафарі в тому числі. Тобто <clears throat> події новітні, да, а традиції старі. Тому я думаю, що ми цю традицію чотирнадцятого жовтня візьмемо за традицію.
І дай Бог, щоб в наступному році після перемоги ми провели марафон в черговий раз.
Обов'язково. Да, і я думаю, наше інтерв'ю почують наші очільники не тільки Великобудищанської громади, а ще повище, і допоможуть нам оті півтора кілометри дороги доробити для того, щоб у нас марафончик був зайчик.
Це важливо.
Важливо.
Слава Україні, слава Зе Ес У!
<laughs> Героям слава!
How the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, Can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Хлопці, минулого разу бігали скільки кілометрів?
Чотири.
Чотири.
Чотири. Сьогодні біжимо?
Десять.
Десять.
Хорошо. Е, скажіть, що вас захоплює в марафоні?
Е, ну, участь і біг, і, ну, розвивається.
Участь.
Паша, що тебе захоплює?
Мене, е, що я взагалі участвую в цьому марафоні, е, і я біжу, я вдумаюсь і думаю, як це я можу бігти сорок два кілометри. А це так, так, так.
А хочеш пробігти сорок два кілометри, цілий марафон. Так, є така мета. Супер. Жень, що тебе захоплює?
Ну, я мене захоплює те, що я люблю бігати, люблю спорт і хочу виграти.
Так.
Це таке моє бажання.
На марафон готуєшся побігти?
Да, я завжди готуюсь.
Е, Людмила, я знаю, що ви неодноразовий співорганізатор е, таких міроприємств, як е, марафони.
Так.
Е, минулого разу марафон відбувався в Гадячі. І е, я хочу запитати, а різниця е, є між марафоном, який був в минулому році, і зараз марафоном, який відбувається на території Вельбівського старостату на Полтавщині?
А, безумовно, цей марафон, який сьогодні набув старту в нашій Великопудищанській громаді, безпосередньо село Вельбівка, в рази збільшилося по учасниках забігу. Ну, десь, можна сказати, без перебільшень в половину. От це є спортсмени з різних куточків нашої України.
А звідки?
Наскільки різносторонні такі міста, це і Київ, і Харків, і Суми, і Полтава, Пирятин, ну, багато, як кажуть, поприїжджало спортсменів, самі бачите, як кажуть, кількість взагалі транспорту, людей і
Угу. А загальна кількість людей, які біжать сьогодні?
сто двадцять чоловік.
Вау.
Так.
Круто. І я знаю, що цей марафон має свою особливість. Зараз у нас війна, тому знаю, що марафон носить назву благодійного. Що мається на увазі?
Мається на увазі, що кожний учасник, який купив Слот на цей забіг повністю донатить на Збройні Сили України. Це повністю йде не комерційний забіг, а благодійний.
А скільки вдалося назбирати і задонатити на наше З С У завдяки марафону?
А, ну, точна кількість іще невідома сума, ну, вражаюче, і ми, як кажуть, наші очікування перебільшили, можна сказати. Так що ми задоволені тим, що нашим хлопчикам, як кажуть, можемо внести лепту і свою е, спортом.
Супер, супер. Слава нашим захисникам, слава З С У!
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо!
Віталін, щойно ви пробігли скільки кілометрів?
двадцять один.
двадцять один кілометр.
І один.
Це е, вперше ви пробігли таку дистанцію, так?
Вперше взагалі бігаю після школи.
Ага. Ага. А скільки, е, з якого ви села, нагадайте?
З Вельбівки, саме з того села, де проводиться цей марафон, саме з цієї громади, де проводиться цей марафон.
Ага. І скільки ж з Вельбівки е, бігунів?
Сьогодні на марафоні прийма... е, зараз бігають наші три марафонці з Вельбівки.
Це сорок два кілометри.
сорок два кілометри.
Так.
Е, три бігли на дистанції десять кілометрів. Діти наші фінішували. Це самі молодші учасники були наші діти на десять кілометрів. І я на двадцять два, на двадцять один.
Е, що ви хочете побажати Україні, е, нашим бігунам? Е, ваші побажання?
Я хочу перемоги. Всього лише перемоги, більше нічого не треба. А ми все, ми все зробимо.
Все інше ми зробимо.
<laughs> Все інше ми зробимо і добудуємо.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a
В цьому благодійному марафоні ми використали е, дизайн, розробку марки «Гадяцьке сафарі» в якості медалі. Що можете розповісти на рахунок історії створення такої марки?
Ну, хочу так коротко, те, що був оголошений конкурс на створення марки, присвячений Гадяцькому сафарі. І коли я побачив ці умови, те, що оголошений конкурс, я вирішив прийняти участь саме в створенні марки. В даній марці я хотів передати максимально ті події, які відбувалися навесні, тоді, коли люди піднімались, робили супротив окупантам. От, і на цій марці можна побачити і кольорове рішення не випадкове, це кольори червоний і чорний прапору, під яким виступали на повстання і висловлювали свій супротив і незгідність з тим, що відбувається українці. Також на марці можна побачити дві постаті людини, це мисливець і військовий, це як символ об'єднання і спільної боротьби проти ворога. Також на протилежній стороні видно танк, який вже знешкоджений. Це доказує те, що українські воїни і люди згуртовані силою, не бояться йти проти, ну, так би мовити, важкої техніки, таким чином, щоб здобути перемогу, так би мовити, готові на все. От. І в цілому також є герб. Герб України, ми всі знаємо, що він символізує це воля. От. Ну, така загальна ідея до цього передати силу і міць наших людей, українців, які готові боротися проти ворога, щоб панував мир і процвітала наша держава.
Дякую.
Can't hold it in this time, got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got No filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.